Що на сьогоднішній день в Португалії, в Україні, перепрошую, війна, і вихідні, да, платежі, SWIFT, так звані, вони дуже обмежені, майже нікуди не пропускають. Особливо, якщо це просто твої гроші вивожу з країни, забудь про це, так не вийде. Тому варіант найбіліший, не для всіх підходить, але найбіліше це що? Все це зміняти, вивести в кеш, готівку і вивести через кордон, декларуючи на виїзді і на в'їзді. Звичайно, це підходить не всім людям, знаєте, з особливим таким майндсетом, досвідом життєвим, хто розуміє, що таке нести в собі, там, перепрошую, не в собі, а на собі, умовно, мільйон євро, десь там, не знаю, там на плічнику. Не всім це комфортно, але немало людей, які там по 50, 100, 200 тисяч вивозять, це якась така захмарна сума, і потрохи, да, та кілька разів таким, да, типу, челночним засобом, да, способом вивозять. Але ми знаємо, що не всі в Україну поїдуть, хтось, чоловіки призовного віку, хтось просто не хоче, в когось діти, в когось робота. Ну, коротше, не всі поїдуть. Хто поїде, варіант непоганий, хто поїде і хто готовий переміщатися територією країни, де війна з усіма, да, з усім букетом оцим ризиків, людей, контингенту і все таке інше. Це варіант, і багато хто так робить.